І так, друзі, урок 14. Оповіщення. Для чого нам потрібно оповіщення? Коли ми купуємо монету або ми хочемо купити монету, нам потрібна якась ціна, яку ми запланували, тобто по тої стратегії. Наприклад, я хочу, щоб монета була по 3 долара, але ця монета ще не дійшла до цієї ціни. І коли вона буде по 3 долара, я получу смс-ку і цим скористуюсь. Дивимося на екран. Так, друзі, оповіщення. Нам потрібно розібратись, що таке оповіщення. Наприклад, я купив монету бар токен, і мені потрібно поставити оповіщення, коли вона доросте, наприклад, по 5.30. Дивіться, в правому верхньому кутку, де три точки, така буквочка N і два прямокутничка. Ми нажимаємо на два прямокутничка, виходимо на головну. Тут ми можемо подивитись, який об'єм коштів в цій монеті. І ми бачимо знизу в лівому кутку, бачите, є більше і оповіщення. Нажимаємо оповіщення. І тут є, коли ви хочете, щоб приходило вам оповіщення. Наприклад, ціна зростає вище, ціна сягає. От я ставлю ціна сягає, наприклад, 5.30. Мені прийде смс-ка. Окей, тільки один раз нажимаю створити оповіщення. І, бачите, показано, коли буде. Ми виходимо звідси, і наша монета росте. Як тільки буде монета по 5.30, вам прийде оповіщення від Binance в додаток, прийде оповіщення, що ціна сягнула 5.30. Для чого це потрібно? Перше, нам потрібно, ми виставили монету, ми собі плануємо, що ця монета доросте, наприклад, до 6. Я поставив її на продаж собі, от ми подивимося, по бар поставив по 5,50, щоб наверняка. Але вже в 5.30 мені потрібно наблюдати, бо монета може розвернутися, піти вниз, і я буду вже в ручному режимі наблюдати. Або ми хочемо купити монету, от, коли вона падає, падає отут от десь внизу, наприклад, от по 3,77. Ми виставляємо оповіщення, що коли монета буде по 3,77, тоді нам приходить сигнал і ми закуповуємося. І потім вона починає рости, виставляємо ордер і ще дзвіночок, коли ми хочемо, щоб ця монета дала нам дзвіночок, друзі. І так, друзі, оповіщення дуже зручна річ. Якщо ми плануємо монету підкупити або монету продати, але ми вже собі заздалегідь знали, по якій ціні ми хочемо зробити, і та ціна, яка на даний момент, нас не влаштовує. Якщо монета піднімається, оповіщення у нас спрацювало, і ми починаємо вже за нею наблюдати, потрібно нам продавати чи потрібно нам купувати цю монету.